Інспекція водних об'єктів триває. У фокусі уваги стан річки Тяжилівка поблизу вулиці Гонти. Тут її русло протікає біля гаражного кооперативу. Тож причин для занепокоєння чимало. Машинне масло та бензин – лише одні із найочевидніших джерел можливого забруднення.
На даній локації також ми контролювали кисень, який показав 3,4, при нормі 4, тобто трішки занижений. Будемо робити моніторинг, будемо складати відповідні протоколи, акти, і тільки після цього можемо зробити основний висновок по стані наших річок.
Зразок води працівники Держекоінспекції відвезуть у лабораторію. Там визначатимуть рівень забруднення хімікатами. Результати будуть вже за кілька днів. Тоді й зможуть дати свої висновки щодо стану води у малій річці. Микола Сальник працює у гаражному кооперативі майже 2 десятиліття. Каже, за станом річки намагаються слідкувати самостійно.
Ми її чистимо періодично, от вона вже в плані на слідуючий рік, ми вторік чистили, через 2 роки ми заказуємо механізми і прочищаємо русло. От. Зараз у нас в слідуючому році теж обкосуємо, оці які кущі вирубуємо, вивозимо. Ми кожен рік на благоустрій Тяжилівки річки, от, ми виділяємо кошти десь около 10 тисяч.
Стан Тяжилівки перевіряли ще у квітні. Тоді під прицілом екологів та міської влади були понад 3 десятки малих річок Вінницької громади. Стан тих, що викликали підозри, проходять повторну перевірку.
Там були по органолептичним ознакам, був неприємний запах і, ну, якби по самому виду водного об'єкту. І ми якби спостерігали, однак ці питання вони не зникали, і тому було прийнято рішення для проведення більш детальної перевірки, а саме інструментально-лабораторних аналізів.
Загалом у Вінницькій громаді майже сотня водних об'єктів, з них більшість – малі річки, які впадають у Південний Буг. Такі перевірки стали регулярними. Тож, якщо помічатимуть порушення, винуватців притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.